тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пройшло двадцять п'ять днів після першого огляду городу. Все значно змінилося. Часник висох повністю. Цибулька підростає, значно витягнулася кукурудза. Баклажанчик пішов рости. Самими ранніми виявилися зовсім не ті сорта, які ми думали. Виявилося, що Ріко і Лістада, вони плоди мають приблизно однакового виду. Такі полосаті. Самий ранній баклажан. Вже навіть зібрали пару кілограм. Віолетта, вона має великі плоди, того перед тим, як їх ростити, вона досить так потужний кущ нарощує. Вже натягнули шпалеру. Така у нас задумка, що от дві ліски натягнули, а тепер, якщо треба буде, ще їх між собою зв'яжемо, щоб баклажан не міг нікуди впасти. Бо тут плоди бувають досить здорові. Віолетта. Мобі Дік уже почав щось ростити. Сіма віола в цьому році відстає. Вона потім має догнати, вона буде сама більша, але поки що вона сама менша. Ось такі гарні креслаті дестан. Такі прям широчезні. Ще поки що плодів майже не ростить. Ну, дуже потужно кущ розвиває. Кукуруза бондюелька. Бондюель чи бондюелька, ну, від Сингенти. Купляли фірми Адекс. Спочатку пробували на гору ростить. Ну, ніяких. Хоч і хотілося вітчизняного купувати, але уступає. І приблизно не дотягується. Ті самі гроші коштує, а дуже уступає цій кукурузі. Качани менші, ну, по всіх параметрах уступає. На жаль. Айстра, яка перша була посаджена. Вже, вже деякі бутончики. Можна побачити пелюстки квітів. З минулого року, як зробили висновок, що баклажа... кабачки треба садити окремо, різні сорти. Тепер кращий результат, ніхто не перепиляється. Це у нас Супремо від Сингенти росте тут знизу. Досить непогано. В середньому один кабачок в день кущ дає. Такий гарненький. Це ми два дні не вибирали, то тут уже ну, три штуки виросли. Вже трошки переросли. Але оскільки ми їх зараз більше курям трем, то якщо переросли, то не страшно.
Уже врожай пора збирати з, з цієї спаржевої квасолі. Ще ніяк не дійдемо. Останній тиждень сильно гарно огірки пішли рости. Стали такі теплі ночі. Це гіркий перець сахем. Посіяли вже в травні місяці. Думали, що він значно буде відставати від того, що посіяли, вон там далі росте. Маджаве, КСК від Кітани і Рагнар, вони були посіяні ще на початку квітня. Сахем їх догнав, так як погода в цьому році була така, що все одно ніхто не ріс довгий час. В результаті травнева, травневий посів догнав всіх решта. Можна сказати, напевно, навіть обігнав декого. Черики нас не розчаровують. Це мода якоїсь турецької фірми, не пам'ятаю, як називається. Ну, а це сакура. Вже, мабуть, днів десять, як перші плоди зняли з них. І вже можемо собі дозволити трошки кожен день зривати. Це теж від Сингенти. Golden Glory називається. Кабачок. Так виглядає Моджаве. Перець типу халапіньо. Нам дуже сподобався минулий рік Рагнар, і ми купили ще один сорт попробувати. Думали, може трошки раніше буде, бо Рагнар відносно досить пізній був. Якщо КСК від Китаю, там, по-моєму, шістдесят два п'ятнадцять, вона вже у липні місяці ми зривали перші плоди в минулому році. Вони такі довгі. То перші червоні ми зривали Рагнари вже, мабуть, в кінці серпня. Дуже боїться стресових умов, особливо похолодання перець, того він дуже-дуже притормозився в рості. Єдине, що з нас спасло, ніколи не пробували. В цьому році мусили все пробувати після мегафолу. Пішли рослини в ріст. Поки не побризкали мегафолом, все стояло взагалі без руху. Просто жахлива була ситуація, думали, що в цьому році нічого не буде. Все, все проснулося.
Останніми роками нас дуже айстри привабили, дуже стійка рослина. Єдиний мінус, що її дуже любить білокрилка. Я актофітом її бризкаю через кожні три-чотири дня. Інакше просто листя знизу залипає повністю білокрилкою. Я сьогодні обробив, ніби все позлітало. Ну, видно тільки. Тропіки валяються. Всі коліси буяють. Парнику їм хорошо, якщо десь холодно, ми його закриваємо, якщо ночі теплі, ми не прикриваємо. Так що вони тут ростуть, ми вже не вспіваємо з них квіти знімати. Всі знімати нема сенсу, ці сорти відомі. Покажу тільки наші сіянці. Цей маленький, але ми посадили його досить недавно. Є такі, що не йдуть в ріст. Так як посадили, так він не ріс, не ріст, ми вже забили трошки на нього, вже бур'яном заріс. Деякі досить оригінальні. Це досить компактний, цей компактний. Це наоборот такий величавий, але листя дуже цікаве. Таке крупне. На російській буде багрове, я навіть не знаю, яке слово підходить на українській мові щось. Цей був червоно-червоним, приблизно такої тональності, червоно-чорним. Дуже багато зеленого кольору з'явилося. Це все наші сіянці. Аналоги в них є дуже схожі, але все-таки вони трошки відрізняються. Такого я аналога навіть не бачу. І такого теж аналога не бачу. Можливо, є, ми не можемо всі сорти знати. Але здається, що це оригінальними. Цей виглядає таким, як багато які, але в нього листя трошки, скоріше, можна сказати, округлі. Вони в ширину такі самі, як і в довжину практично. Це досить сильно відрізняється від деяких сортів інших. На перчиках також вже був перший урожай, ніби тільки двадцять п'ять днів пройшло, вони змінились дуже сильно. На жаль, ті перці, які в технічній спілості зелені, сильно горять. І за цього мусили натягнути над ними сітку. Тому що такий сорт у нас є Red Bull, це ой, ратунда, тип ратунда, сильно горить. І навігатор теж. Гарні перці, шикарні рослини, але плоди горять. От, наприклад, перша бурабела, він, якщо сонце на нього сильно шкварить, він тільки стає симпатичнішим. Він такий стає більш таким, наче запеченим, більш жовтим. Так він більш білий, кремовий. На сонці він скоріше, скоріше стає симпатичніший.
Це якщо кремові плоди, а якщо зелені, вони горять, на жаль. Деякі просто шикарні. Я перець не сильно люблю їсти, але коли рослина така просто розкішна, нею приємно любуватися. Оце ратунда Red Bull. Правда, вона якась нестандартна ратунда, до якої ми звикли, принаймні я звик, тому що щось полукубічне. У нас в минулому році був сортовий від Райан Олександра, здається, чи Олександра, щось таке. То той був більш приплюснутий, а це більш до кубіка. Ото вдалі плоди Яніка від Кітани. Оце кубики видно. Бланчіна. Все зелені, все плоди ми садили по десять штучок на пробу, тут різні. На жаль, вони сильно горять. Але плоди досить шикарні. Тут і сінатра, і турбін, клерені. Брали все на пробу. Якщо сподобається, що потім на слідуючий рік посадить багато, якщо дасть Бог. Тут і оранжеві, і червоні. Ось такі. Виростає шикарний перець, а якщо нема затінення, раз, і треба викидати. Це Red Bull. Перші томати почали спінуть, видно воно вдалі. І першим томатом виявився низькорослий рекордсмен. Те, що в минулому році був останнім. Вон в третьому ряду навігатор. Теж сильно горить, бо він зелений. Плоди великі, гарні такі, але горить. Якщо деякі сорти шапочку утворюють, він такий більш в висоту росте, і він не так сильно прикриває плоди, вони горять. Це White Snow, він теж в висоту росте. Вчора зняли урожай, підвішений трошки був. Росте висоту, але йому не страшно, коли не накриває, тому що плоди в нього не горять. White Snow. Томати буяють. Спочатку навіть завязі майже не було. Я і кальцій давав, і бором бризкав. На силочку ці кущі почали щось ростити.
Є такі, що мені по пояс і плодів зовсім мало. А є такі, що зупинилися буквально на першій китиці в рості, але зато ця китиця вже спіне. Це, напевно, каста. Деякі можна підв'язати до шпалери. Ну, хепінет, каста, солідо. Получається підв'язати до, до шпалери. От, наприклад, у нас сливка перший рік попробували посадити Флоренс. Флоренс, жовта сливка, не пам'ятаю від якої фірми, мабуть, Spark Seeds, якщо не помиляюсь. Так вона от така, що вона навіть її неможливо підняти до шпалери, тому що вона сильно розлога. Просто не дає, щоб її взагалі підняти. У неї гілки ширину ростуть. Така вона. Де-не-де я попіднімав, вона виходить непогано. За рахунок того, що я піднімаю, мені виходить тоді простіше в кущ набризкати актофітом. В минулому році кліщ заїв, я нічого не міг з цим зробити. Тепер вони легесенько підняті. Уже й тля була. Рядом вже тріпси були, ну, на цьому, на баклажановій перці. Дуже нерівномірні помідори. По часом трапляється таке, дивись, людей таке сплошну, ну у нас, слава Богу, де-не-де. От такі скручені листочки і не росте. Ну, ми стараємося дати і стимулятори, і самі важливі речовини, такі як бор, кальцій, комплексні добрива, то рослини більш мають сильний імунітет, відповідно, якось більш стійко цей рік витримують. Місяць назад я ходив тут в печалі, зараз це трошки радує око. Кукуруза в цьому році буде далеко не рання, але наче вже все почала цвісти масово. Вже тля її почала заїдати. Сьогодні актофітом проходився по ній. Цвіте. У нас тут один ряд ракель, а другий бондюель. Якщо я не помиляюсь, мабуть, цвіте ракель, вона ніби рання, більш рання, а бондюель ще тільки починає цвісти. Тут на кавуни залишили три з половиною метри, думали з запасом, але вже в деяких місцях важко пройти.
Досить непогано так розвивається. Виділив би цей від Сингенти Лоріан. То там, де самі розкішні пагони і саме менше місце, то Лоріан такий скажений. Всім дає фору. Але наш любимчик Red Star, що ми садили, садимо вже третій рік. Хоч не такий розкішний, але по плодах він нам досить подобається. Картошка вже починає потихеньку сохнути. Ну, я думаю, вона вже там щось виросло. Вчора трошки розмили кущ, коли чистили магістральну трубу, то видно, що тут щось є. Забули загребти. Це у нас розовий два рядка елюет із краю Есмі, а посередині Аризона. Ну, це середні сорти, то вони ще, ще такі полузелені. А внизу тут королева Анна і Рив'єра, то Єврі... Рив'єра вже багато які кущі висохли. Уже міші почав рости. Гербіцид проти нього або не діє, або майже не діє. А це третій рядок, це так, наш мікс, що ми там оставили, що посадили. Світі який сорт подобався на смак теж. Не першу репродукцію посадили, а своє насіння. Дуже маленька місяць назад була диня від Сингенти Фландер. За цей місяць вона просто вистрілила. Не схожа на інші сорти, в неї листя трошки іншої форми, таке більш колюче. Але поки що тільки нарощує листову масу, плодів ще немає. Одні пустоцвіти. Дині вужче місце ставили, получається плівка три метри. Тут вона трошки закопана і там на кінці кукуруза росте. Виявилося, що цих три метри маловато. Можна було б трошки більше лишити. Не було б пустуючим, напевно, місце. Уже тут кукуруза залізла, і там кукуруза полізла. І це фландер, вона була саме менша. Ми її не, не підрощували в великих горщиках, вона була в стаканчиках сто міліметрових, сто міліграмових. Ми садили свою картошку вже десь в районі першого травня, то вона ще трошки зеленіє. Сусіди, здається, що на початку квітня посадили, то вже, вже висохла.
Диня з дванадцяти, горщиків дванадцять сантиметрів, звичайно, мала трошки фору. Але чомусь не можна надіятися на один сорт. Ми від цього сорту були в захваті просто. Від Кітани, Савінта. Вона нам здавалась просто сама шикарна. А в цьому році щось не так. Пустоцвіт на пустоцвіті, пустоцвіт на пустоцвіті, просто квітів уйма. І я ще ні одної завязі не бачив. Вона, звичайно, повинна ще щось зав'язати, але поки що нема нічого абсолютно. Можу сказати, що зараз зав'язується портенто. Портенто нас не розчарувало. Ми попробували купити. Якщо не помиляюсь, можливо, то Сингента, ну, ну я не впевнений. Там зав'язі вистачає. Массімо непоганий. Дуже розчарувала диня Амал. Ще коли всі були здорові і красиві, Амал ми посадили чотири рослини, і всі чотири рослини одночасно захворіли. Скоріше за всього, цей, можливо, пероноспороз. Повністю все пожовкло. Це при тому, що я як по розкладу обробляв спочатку Ридоміл Голд, потім міддю обробляв. Вже ось зараз, як плоди почали в'язатися, я почав квадрисом обробляти. Планую далі якимось біологічним фунгіцидом. І за умови постійного захисту по розкладу вона все одно захворіла. Можливо, що старий гібрид чи сорт, і виходить нестійкий. Якщо ви бачили цю фландер, там же листя просто ідеальне. Одні ті самі умови, один той самий ряд. Але хтось хворіє. Оце, бачите, листя жовкне, там жовкне. Ось так себе Амал поводить. Мабуть, набрати щось новіше, нову селекцію. Хризантемки, сусідки роздерибанили кущі, але вона поділилась з нами. Ми для проби посадили, як воно у нас на городі виросте. Поки що політ нормальний, красиві. Деякі вже бутони закладають, якби рановато, мабуть. Ну, побачимо, що буде. Це наша, наші айстри в три ряда тут. Тут посаджені пізніше, мабуть, на два тижні, то тут ще менші, ніж зверху. А ті, що з бутонами вже високі, то це я не в касеті садили, а я пересадив їх у стаканчики, вже з стаканчиків їх висаджували. Получається те, що з стаканчиків, ну, приблизно таке саме, як і те, що було з касети висаджено два тижні раніше.
Барбі від Сингенти перець. Конічний, типу угорський. Дуже радує, гарно виглядає. Сильні потужні кущі. Листя повністю кущ закриває, плоди там заховані. Хоч вони наче не бояться сонця, але все-таки комфортніше їм під листям. Дестан пішов плоди тут в'язати. Тут щось більші кущі, не знаю, що так. Садили одночасно, що верхній ряд. Що спочатку покажу, що цей. Тут уже плоди зв'яжуться. Це вже, напевно, а ні, думаю, сказати, що це політ. Ні, це ще не політ, плоди світлі. А, політ це далі, зразу видно. У нас усі перці мають світло забарвлене листя, а політ відрізняється тим, що воно у нього таке темне-темне, зелене-зелене. Тут помідори не замульчували. Тепер є ризик, що фітофтору вцепить. Бо на тих грядках позамульчували, але здоров'я не вистачає. Руки втомлюються все мульчувати повністю, але коли замульчовано, то, звичайно, ніякого ні бур'яну, вологість зберігається дуже добре. Менше поливати треба. Такий рік. Вже воно маленький. Рік, якби ще не був колючим, був би шикарним баклажаном, а так ще руки можна поколоти об нього. Наче вже все обійшов, лишилось тільки підійти до колесів наших сіянців. Вони так важко стартували на прямому сонці в таких умовах важких. Але зараз досить стали такі потужні. Хтось не розвинувся, на жаль. Хтось став досить незвичайним. Свята цього називає восьминіжкою.
Тут листя були скручені такі в трубочку. Думали, садить, не садить, але ні. Воно таке прям було. Прям лодочкою. Зараз трошки розправилося, досить оригінальний, не схожий ні на кого. Все схоже на хоткіс, але наче трошки інший. Чи санкіс. От можу путати, чи хоткіс, чи санкіс. Як сорт називається правильно. Це досить незвичайний.